Ну, якщо говорити про відбудову України, то безумовно відтворення, заміщення, модернізація інфраструктури цього абсолютно недостатньо для економічного розвитку, тому що навіть якщо наші міжнародні партнери допоможуть нам з відбудовою цілих деокупованих міст, да, і допоможуть відбудувати і житло, і школи, і лікарні, да, тобто будуть збудовані нові дороги і так далі, то саме головне, щоб там були люди, щоб люди туди повернулись. Люди повинні мати місце роботи, де вони будуть заробляти собі на життя сьогодні, і де вони будуть відчувати, що перспектива їх життя через 5, 7, 10 років, вона є значно кращою, ніж є сьогодні. Тобто це є базовою передумовою взагалі повернення людського капіталу. Да? Без людського капіталу жодного економічного розвитку досягнути неможливо. Тому якщо ми з вами подивимось в історію на такі плани повоєнної відбудови, ну, мабуть, що найбільш яскравий показовий приклад – це план Маршалла, який Сполучені Штати Америки реалізували, допомігши Європі відновитися і створити там новий економічний простір. І, безумовно, це в першу чергу була геополітика, і США страхувались від червоної загрози, і вони робили Європу своїм союзником. Але якщо ми подивимось на структуру цього плану, то ми побачимо, що ключову роль там відігравали не стільки і не тільки гроші, які Сполучені Штати Америки якби робили асигнації Європі, але зміна типу економічної політики, да, тобто перетворення Європи на виробника, на в якомусь сенсі на партнера, який купує якесь обладнання, якісь технології, да, і який отримує ринки для своїх товарів. Тому економічний розвиток і, зокрема, повоєнна відбудова – це такий дуже складний соціальний організм, який, безумовно, не обмежується просто фізичним будівництвом нерухомості, да, якою б вона не була сучасною, якими б не були класними ці міста. І ми можемо навіть подивитись там до повномасштабного вторгнення, да, тобто багато міст України, наприклад, Дніпро, да, зробили ставку на добудову метро. Я, наприклад, як економіст розумію, що спочатку треба будувати виробництво, спочатку треба створювати нові компанії, які будуть наймати людей, вони будуть заробляти гроші, да, тобто, а створення такої дорогої інфраструктури, да, тобто, тим більше, якщо під себе ще потрібні, під це потрібні закордонні позики, то це не перший пріоритет.